До подій на сході. Протягом дня в зоні АТО бойовики обстрілювали українські позиції фактично вздовж всієї лінії розмежування, повідомляє штаб АТО. Основні зусилля терористи сконцентрували на Дебальцівському напрямку. Там зафіксовано понад 20 обстрілів. Ворог атакує місто майже зі всіх видів зброї, руйнуючи інфраструктуру та житлові будинки. Однак українським військовим вдається утримати свої позиції, завдаючи втрат ворогові. Відносно спокійно стало на Маріупольському напрямку, проте там терористи вдаються до залякування місцевого населення.
Проте з оперативних джерел стало відомо, що російські найманці намагаються посіяти паніку серед мирного населення Донбасу, розповсюджуючи інформацію про запланований ними 5-6 лютого масований обстріл Маріуполя. З цією метою на мобільні телефони мешканців міста дзвонять бойовики так званої ЛНР та закликають людей залишити місто. Це продумана стратегія ляльководів, мета яких створити хаос на сході нашої країни для картинки російських ЗМІ.